Коростень оновлює освітлення. У планах замінити на сучасні світильники 1000 ліхтарів. Половину вже встановили.
Дуже буде велика економія, тому стояли ліхтарі натрієві потужністю 250 Вт, а зараз переходимо на потужність 100 Вт LED. І на проміжуточні вуличні будуть ставитися ліхтарі LED 70 Вт, потужністю 70 Вт.
Угу. А де ще мають з'явитись нові світильники? Де вони вже з'явились?
З'явилися на семи вулицях міста: Кемського, Грушевського, Залізнична, Шевченка, Шатрищанська, провулок Гербовий, Базарна площа. Так, в основному будуть по всьому місту.
Ця робота повинна була бути проведена значно раніше. На заваді стала війна.
В грудні 2021 року було оголошено тендер на закупівлю послуги з екосервісу. Коли минула загроза окупації, представники екосервісу почали реалізовувати, виконувати умови договору.
Наразі по місту працює три бригади. Періодично вони вмикають вуличне освітлення, аби перевірити роботу нового обладнання. Чи всі світильники працюють, тому коростенці можуть спостерігати роботу освітлення вдень або ввечері.
Вони дивляться, спостерігають, перевіряють, вірніше, чи працюють всі світильники. Якщо десь щось не працює, вони усувають недоліки, тому вдень і вечором вони запалюють світильники, воно горить для перевірки. Ми всі розуміємо, що військовий воєнний стан в державі, що вуличне освітлення не можна, що енергетична інфраструктура у нас якби, ну, постраждала. Не вистачає електроенергії, але робити треба, сподіватися на краще майбутнє теж треба.